Вся книжка побудована на форматі коміксу, тобто такі коміксові сторінки.
У Черкасах презентували книгу «Комікс» з історіями українців про війну. Її автором став десятирічний хлопчик, який з початком повномасштабного вторгнення переїхав з мамою і з братом до Литви. Перебуваючи за кордоном, знайшов спосіб, як допомагати Збройним силам України. З полімерної глини ліпив значки, символи незламності України і продавав їх на ярмарку. А виручені кошти вкладав у нашу спільну перемогу. Після початку війни хлопець мріяв створити книгу про сміливість українців і створив. Співвітчизники надіслали для особливого видання більше ста історій, обрали дев'ятнадцять найщемливіших. Кожна отримала свою ілюстрацію, частина виручених від продажу книги коштів піде на підготовку англомовного видання. Основна ж частина – на психологічну реабілітацію дітей та жінок.
У нас було три критерії. Перше – це літературна, друге – це художня цінність, і третє – це передати от саме український наратив, тобто, щоб вона чомусь, що вона може дати людям, чому вона може навчитись, як вона може передати саме цей український дух боротьби.